Величні камі, невдоволені невірними смертними, знову повертаються у світ людей, щоб відновити давні традиції в імперії. Коли сакура вкриється квітом, клани отримають нагоду показати свою відданість, честь і силу. Rozum і Сімон з гордістю представляють настільну гру «Вранішнє сонце», розроблену Еріком Ленгом. У цій грі гравці очолять священні клани і поведуть їх у бій за землі Японії. Ви, шогун, великий полководець, що намагається здобути якнайбільше переможних очок до настання зими і стати наступним імператором. Впродовж трьох пір року ви будете віддавати політичні накази, формувати стратегічні альянси, вшановувати богів і битися за провінції. Кожен клан має унікальні вміння, але встояти самотужки складно. Тож вам доведеться формувати альянси з суперниками, щоб здобути перевагу. Під час вибору політичного наказу ви і ваш союзник розігруєте бонусний ефект. Ви можете вербувати воїнів на своїх землях чи оголосити марш на ворожі землі. Можете зібрати урожай, щоб отримати нагороди у своїх провінціях, або вдатися до муштри і поліпшити своє військо. І завжди будьте пильними, адже навіть ваш союзник може зрадити вас і вкрасти вашого воїна. Що б ви не вибрали, пам'ятайте, що як в політиці, так і на війні існує кодекс честі. Велика честь дозволяє перемагати в нічиїх, проте безчестя може забезпечити інші переваги. Не забувайте відправляти свого шінту у святині різних камі, і вони щедро вас обдарують. А десь поміж світом смертних і світом камі живуть чудовиська з легенд. Могутній дракон, демонічний оні, страхітлива юрей, які можуть стати на службу вашому клану. Кожне чудовисько представлене деталізованою фігуркою і має власні особливі вміння, що можуть посилити різні стратегії. У кінці кожної пори року розпочинається фаза війни за спірні провінції. Перед кожною битвою гравці роблять таємні ставки, щоб посилити військо ронінами чи вчинити сепуку і здобути додаткові очки за ритуальну самопожертву. Перемогу можна здобути не тільки силою, а й хитрістю і розумним розподілом ресурсів. У коробці ви знайдете п'ятдесят вісім неймовірних деталізованих фігурок, сорок підставок і сто тридцять сім жетонів, а також п'ять ширм кланів, п'ять плиток політики війни, п'ятдесят три карти та ігрове поле з чудовими ілюстраціями Адріана Сміта. Передзамовляйте гру Щоб допомогти камі навести лад у краї вранішнього сонця.